<laughs> Зараз ми плюнемо. <laughs> Подожди, повитираємо. Може, щось витеремо. Боже, що це таке? Що це за камера у мене така? О, ну ні то, що є, то є. Так, ще розібратися. Сьогодні перший день. Вийшла в трансляцію. Подивимося, що до чого. Будемо Масика знімати. Масик теж хоче зніматися. О! Так лучше, ні? Отак. Пішли, Масик, будемо зніматися в камеру. Всім привіт! Привіт! Я вже зайшла.
І що?
Зайшла подивитися. Тільки я не знаю, як це воно все, це все так робиться.
Що це?
Така камера. <laughs> Якась. Та я вже відтирала цю камеру, легше. Настя.
П'ять минут чорний його екран.
Все. Ти зараз такі камери, там вона так бачиш йде. Не знаю чого. А де наша спеціальна почала така підсвітка? Йди, там в хаті холодній стоїть, така розова на столі, якщо вона заряджена.
Ну, у нас ті такі штуки.
Але як тепер поняти, хто щось? А, спілкуємося в чаті. Привіт усім.
Ну, вона розряджена.
Пише. Заряджена? Ай, о, а ну.
Тільки там батарейки дай поміняти. Там одну батарейку поміняти, і воно буде ярче.
Ну.
Дай я піду батарейки.
Все, а ну тако.
Ну не буду тримати тобі те що.
Я просто хочу подивитися, чи воно буде добре, чи ні. Ні.
Ну дай.
А на поклади це йти. Дай мені зарядне.
Там не підходить, там було це.
Привіт усім, ребятка.
Що я поміняю?
Нікого нема чи що? Хтось би хтось зайшов би. Хтось щось би написав.
А ти там, мам?
М?
Ти не йди до когось там.
До кого там?
Ти знаєш?
Так, а всі, в Ютубі багато людей походить, я тобі скажу.
Ага. Ходять багато.
Угу.
О, вон я
Ти сама себе будеш бачити.
наживо. <laughs> З телефона ми бачимо себе наживо. З телефона ми бачимо себе наживо. Та подожди. Що так короткий і все? Один глядач — це я. <laughs> Так, привіт усім, привіт усім. Та я казала поставити це, як його. Дай зарядне. Маша, не дай зарядне. Це таке лучше, ні? Надо буде з телефона попробувати сидіти. Дай зарядне мені. А як знати, що хтось там є, немає? Отут люди пишуть, да?
Бачиш, людки?
Нікого немає.
Дурки чистиш.
Ми одні. Ми тут одні.
Ви одні, не наші люди.
Нікого немає. А щоб поділитися з кимось.
А ну дай на пару минут.
О, павербанк!
Абі-дурі-дурі.
Принеси і зарядне. Дай мені павербанк і зарядне. Настя. Я буду павербанк і зарядне.
О, нашла, мам.
Де?
Воно не хорошо залазить.
Давай, поламай. Дай павербанк. Ти ще вже зараз і поламай.
А,
Правильно, поламай.
а де павло?
В тебе в тумбочці має бути.
У, у,
Давай сюди.
у, у.
Зараз ми попробуємо. Може, таке у нас фішка є? Да. На, і викину.
тридцять дев'ять процентів. Ой, дев'яносто три.
А такий павербанк ми купляли. Коли у нас світла не було.
На тридцять тисяч вольт.
Так, а де воно включається?
І надо время, і надо время подати. Вона зарядилась.
Де?
Да? А не знала?
Ні. <laughs>
Ну,
О, буде світитися ночі. А ну виключиш світло?
мій блокнот намок.
Де? А ти на що його на вікно поклала, що тебе поклала? Щас, подожди. О. А ще ж воно не робить так нормально. Та не треба, я спеціально закрила, вона спеціально відкрила. Засвіти світло.
М, подожди.
Темно. Що ти хочеш? Не треба включати фонарика, бо тому що ти...
Тілі-тібу.
Щас він зарядиться. Бачите, вже його там угандокали, що всі соплі.
Йому треба дати время.
М?
Йому дати время треба, щоб зарядився.
Та ні, там, мені кажеться, вже всі соки ви йому вижили.
А чому?
А хто що, я вижила соки?
Да. Ти ж теж не помниш.
Чекай, я привикла, як на телефоні, що з кимось.
І це взагалі твоя. Маша свою викинула. Бо вона згоріло гніздо.
Що таке?
Мам, тебе є, бачиш, скільки листочків на листок?
Ага. Закрити. Зайшла. Перший раз. Давай печенюшку.
Вона злетіла.
А до людей нікого нема. Нікого. Сім минут наживо. Шановний, уїдь. Пішов.
На водичку. Ой.
Ну, що лізти? Прибігся. О. Так, на камеру теж красиво. Світить ярко. Все, коротше, я зрозуміла, як заходити, що можна робити, як можна з вами спілкуватись. Але якщо вас немає, то й нема з ким спілкуватися. Почати сеанс відповідати на запитання.
Мася, просто тобой. Апа!
Але нікого.
Апа!
Почати з спитання. Дайте час.
Мама, а вона вже засейкалась? Саліка.
Угу.
Можна їсти? М. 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 Ти пишеш? Будеш? Мась, на, вона цара. Мама, можна там телефон украду на пару минут? А меня тут а можна? Ти своїм телефоном. Диви, диви, твій нож.
І... І що? Коротше, це непонятно, що таке. Ладно, виходимо. Що, виходимо, а потім ще зайдемо, подивимося, що тут. Пряма трансляція відразу завершується. Так.